Ой, чи є, чи нема пан господар вдома? Чи дозволите заколядувати?
Ми принесли вам благую вість.
А може, та хтось їсть.
А може, й не їсть, то що таке буде?
А ми будемо
співати!
Ой, добрі люди,
чесна родина,
Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коляднички чесно бажаймо, варточки срібні вгору здіймаймо, варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо.
Вінчуємо вам нині, добрі люди, нехай Божа благодать з вами буде.
Навіть кожної днини, кожної години Бог благословить, а клятий москаль
нехай згине!
Слава Україні!
Героям слава!
Нова радість стала,
яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
Віншуємо вас, господарі добрі, Різдвом Божого Сина. Нехай процвітає вся ваша родина.
Хай худібка вас ведеться і поле все родить, хай біда і горе до вас не заходить.
Хай над вами зірка сяє, зірка волі, зірка долі. Христос рождається.
Славімо Його!
Ой ти, царю, царю,
небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Над містечком Вифлеєма ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співають. Як почула вся вселена, що Бог народився, три царі уклін зробили. Ірод засмутився.
Веселіться, господарі, у своїй хатинки, хай Ісусик вам протягне руку благодати, нехай принесе добро до вашої хати. Христос народився!
Славімо Його!
Даруй, господарю,
даруй, господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам.
Йдемо! Дякуємо! Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.